Випускний і відчуття «я це зробила». Я уявляла Київ приблизно так. Я виходжу з вокзалу, а там як у фільмі Марвел. Але насправді все було дуже тихо і спокійно. Я заселилася в номер, який ми разом зняли з одногрупницею. Вона теж приїхала на випускний. Потім стався надсмачний обід в Мама Манана і підготовка до самого вечора. Дрес-код був Let's celebrate! І ось мій лук. Як вам? <laughs> Напишіть в коментарях. Вечір був справді казковий. Шампанське, фотозони, чарівна Таня, конкурси, в яких я навіть встигла взяти участь, дискотека та неймовірна компанія. В той вечір ми святкували наш успіх, а я ще свою сміливість. Випускний був придуманий до дрібниць, і це мене захоплює найбільше, бо воно було того варте. Після випускного я одразу сіла на потяг до Львову з думкою «Я це зробила». I made it! Знаєте, ось це приємне відчуття здійсненої мрії і гордості за себе. Саме з такими почуттями я поверталася додому. Тим самим маршрутом. Потяг Київ-Львів, автобус Львів-Краків і літаком Краків-Прага. А ви б здолали такий маршрут заради одного вечора? Пишіть в коментарях.